Ви коли-небудь відчували внутрішній потяг, який не дозволяє вам заспокоїтися? Тихе усвідомлення того, що ваше життя ніколи не мало зливатися з шаблонами цього світу, що ви ходите по-іншому, думаєте по-іншому та несете вогонь, який неможливо пояснити. Це не випадково. Це відлуння вічності, що кличе ваше ім'я. Ви не заблукали. Вас покликано відкрити сім найважливіших обов'язків, які визначають вашу подорож. Залишайтеся зі мною, бо те, що ви ось-ось почуєте, не тільки пробудить ваш дух, але й відкриє мету, про існування якої ви завжди знали. Закріплення світла в темряві. У цьому першому розділі ми заглибимося в найфундаментальніший і, можливо, найневидиміший обов'язок з усіх – покликання бути стовпом світла. Я поясню, що бути обраним не означає прагнути до уваги, а радше змінювати середовище своєю простою присутністю. Коли ви входите в кімнату, енергія змінюється, атмосфера згинається, і темрява відступає не тому, що ви щось сказали, а через божественне полум'я, яке ви несете. Ось чому ви часто стикаєтеся з опором, ізоляцією та відторгненням без видимої причини. Це не особисте, це духовне. Ворог не атакує вас, він атакує світло всередині вас. Я покажу вам, що найскладніші місця, в яких ви опинилися, дисфункціональні сім'ї, токсичне робоче середовище та апатичне соціальне коло, не були випадковостями чи покараннями. Це були стратегічні місця з небес. Вас посадили на ворожу територію, бо ваша душа не тендітна. Ви – Божий смолоскип уночі. Ми дослідимо, як ваш шлях мовчазного опору, вибору цілісності, коли ніхто не дивиться, та збереження співчуття серед хаосу підтримує цілі території в духовному світі. Ви можете почуватися невидимими, але кожна молитва, кожен акт віри, кожна відмова схилитися перед негативом трясе фундаменти та захищає покоління. Ваше життя є доказом того, що найменша іскра божественного світла нескінченно потужніша за будь-яку темряву. До кінця цього розділу ви зрозумієте, що ваша місія не боротися за те, щоб вас побачили, а стояти твердо, бо поки горить ваше полум'я, світло зберігатиме своє місце у світі. Жити та говорити непідвладну обговоренню правду. Тепер, коли ми розуміємо нашу роль як якорів світла, перейдемо до другого обов'язку, який вимагає ще більшої мужності – бути носієм правди у світі, що живиться ілюзіями.
Тут я поясню вам, що правда, яку ви несете, не є відшліфованою, соціально прийнятною. Це сира, гостра та непохитна правда, частота самого небес, яка прорізає обман як лезо. Ось чому ви ніколи не вписувалися ідеально в системи цього світу, будь то корпоративні, релігійні чи соціальні. Системи процвітають на фальшивих наративах, і ваша присутність, ваші слова і навіть ваше мовчання викривають тріщини, які всі вдають, що не бачать. Я покажу вам, чому люди часто називають вас напруженим, радикальним або роз'єднувальним. Це тому, що ваша правда загрожує їхній зоні комфорту. Говорити правду – це не про перемогу в дебатах чи оплесках, це про узгодження з вашим божественним покликанням, навіть якщо це коштуватиме вам вашої репутації, ваших стосунків та вашого тимчасового спокою. Давайте обговоримо той неспокій, який ви відчуваєте, коли намагаєтеся применшити себе, коли намагаєтеся вдавати, що не бачите того, що бачите. Це правда, яка горить у вас всередині, вимагає вивільнення, і коли ви її відпускаєте, одні прокидаються, інші лютують, але ніхто не залишається незмінним. Найголовніше, я наголосю, що життя правдою потужніше, ніж просто її говорити. Йдеться про рішення, які ви приймаєте, коли ніхто не дивиться, про цілісність, яку ви зберігаєте під тиском. Ваше життя стає революцією. Вас послали не для того, щоб вам було комфортно, вас послали для визволення. А визволення ніколи не буває дешевим. Зруйнування прокляття роду. У цьому третьому розділі ми торкнемося однієї з найскладніших і водночас найславетніших місій – покликання бути тим, хто розриває кайдани вашого роду. Я знаю, що ви задавалися питанням, чому ви народилися в родині, позначеній циклами болю, бідності, залежності, зради чи дисфункції. Ви думали, що це помилка, що ви потрапили в пастку спадщини темряви. Але я відкрию правду. Те, що здавалося покаранням, насправді було вашим завданням. Вас послали, щоб покласти край прокляттю та розпочати відновлення. З моменту вашого народження ви носили у своєму дусі владу, якої не мали ваші предки. Ви успадкували битви, які не були вашими, щоб ви могли покласти край їм раз і назавжди. Ось чому війна проти вас почалася так рано. Ворог знав, що якщо ви прокинетеся до своєї справжньої ідентичності, кайдани, що зв'язували покоління, розіб'ються. Давайте глибше заглибимося в те, як це завдання вимагає протистояння моделям, які всі у вашій родині ігнорували, вибору прощення там, де гіркота передавалася у спадок, та зцілення ран, про які навіть не говорили. Коли ви обираєте інший шлях, узгоджений з небесами, ви не лише рятуєте себе, ви переписуєте історію свого роду. Кожне «так», яке ви даєте Богові, відкриває двері для ваших дітей, онуків та поколінь, які ще мають народитися. Де було рабство, ви стаєте ключем. Де була сліпота, ви стаєте баченням. Вам довірено цю битву, тому що ви несете силу, яка виходить за межі людського розуміння. Ходити в духовній владі. Після розриву ланцюгів минулого настав час зробити крок у свою силу в сьогоденні. Четвертий обов'язок полягає в тому, щоб залишити позаду менталітет жертви та почати ходити в духовній владі, яка вам була дана. Багато обраних живуть так, ніби вони безсилі, забуваючи, що вони були помазані як воїни небес. Дозвольте мені чітко пояснити, що ця влада не має нічого спільного з зарозумілістю чи гордістю. Це ваша духовна ідентичність, написана у вашій душі до створення світу. Коли ви говорите «небеса слухають», коли ви молитеся, ангели рухаються. Коли ви постановляєте, атмосфера змінюється. Ваш голос може здаватися вам тихим, але в духовному світі він лунає, як грім. Ворог невпинно працював, щоб переконати вас, що ви кволі, слабкі та негідні. Але правда в тому, що влада була дана вам не завдяки вашій досконалості, а завдяки вашому обранню. У цьому розділі я закликаю вас перестати ховатися, перестати відступати, перестати вибачатися за дар розсудливості, який турбує інших. Ви тут не для того, щоб шукати людського підтвердження, ви носите печатку небес. Ходити у владі означає провести межу на піску та заборонити страху перетинати її. Це означає розірвати зв'язки з голосами, які применшують ваше покликання, та сміливо заявити про свій дім, свою сім'ю та свою територію. Ви були поміщені на землю не для того, щоб виживати, а для того, щоб керувати атмосферою. У той момент, коли ви займаєте цю позицію, все навколо вас починає вирівнюватися. Час мовчання та страху закінчився. Настав час піднятися та носити свою владу, як корону, якою вона є. Охорона священних знань. З великою владою приходить священна відповідальність. П'ятий обов'язок, один із найделікатніших – захищати священні знання, довірені вам. Обрані – це не просто воїни, вони є носіями таємниць, давньої мудрості та божественних істин, які були спотворені або поховані протягом століть.
Поки інші читають Писання і бачать лише слова, ви бачите живі одкровення, що дихають між рядків. Символи, які інші ігнорують, відкривають портали у вашому дусі. Це відбувається тому, що те, що ви знаєте, не засвоюється. Це запам'ятовується з вічного джерела. У цьому розділі я поясню, що ці знання не для всіх. Не кожне вухо готове чути, не кожне серце готове сприймати. Ось чому розсудливість – ваш найважливіший інструмент. Вам потрібно знати, коли говорити, а коли мовчати, щоб не кидати перли перед свинями. Охорона цих знань означає захист їх від жадібності, зарозумілості та тих, хто використає їх для особистої вигоди. Ваше мовчання часто відображає не страх, а послух. Крім того, ми дослідимо, що охорона мудрості означає, перш за все, її втілення. Знання без застосування стає корупцією. Ваше життя має бути живим доказом істин, які ви несете. Ворог прагне відволікти вас дрібницями та шумом, бо боїться божественних кодів, замкнених у вашому дусі. Він знає, що якщо ви повністю активуєте ці знання, то відкриєте ключі, які можуть розірвати кайдани цілих народів. Ви – хранитель невидимих сувоїв небес, і настане день, коли вони будуть відкриті для тих, кому призначено їх отримати. Пробудження та активація інших обраних – наша подорож не самотня. Шостий обов'язок несе божественну терміновість – пробудження та активація інших обраних, які ще сплять. Вам ніколи не судилося йти самотужки. сто сорок чотири тисячі – це жива духовна мережа, розкинута по землі, як приховані зірки, що чекають свого моменту, щоб вирівнятися. Багато з них все ще перебувають у пастці ілюзій системи, пригнічені болем або просто не знають своєї справжньої ідентичності. Саме тут ваша присутність стає каталізатором. Я покажу вам, що ваша історія, ваші шрами та ваша мовчазна стійкість – це знаки для тих, хто все ще шукає. Іноді, не сказавши жодного слова, ваша частота діє як труба в їхньому дусі, пробуджуючи щось давнє, про що вони ніколи не підозрювали. Обрані не переконують і не маніпулюють, вони направляють, сіють насіння та пробуджують спогади. Пробуджуючи іншого обраного, ви не просто допомагаєте одній людині, ви зміцнюєте всю глобальну мережу світла. Кожна душа, яка піднімається, стає ще одним полум'ям, і разом це полум'я сплітає нерозривну павутину духовної сили. Система боротиметься, щоб вони спали, відволікаючи їх та брехнею, але ви – живе нагадування, яке вони не можуть ігнорувати.
Коли ви живете своєю правдою без вибачень, ви стаєте дзеркалом, яке змушує їх бачити себе такими, якими вони є насправді, не божевільними, не зламаними, а обраними. Кожна активація прискорює велике зближення, момент, коли всі рухатимуться в єдності. Потрібно лише одне пробуджене полум'я, щоб запалити цілий ліс. І як тільки цей вогонь пошириться, шляху назад немає. Утримання частоти нової землі. Ми підійшли до останнього обов'язку, фундаменту, на якому стоять усі інші – утримання частоти нової землі. Це не місія про переживання краху старого світу, а радше про те, щоб стати живою вібрацією небес тут і зараз. Нова земля – це не далеке місце, це свідомість, стан узгодженості, який ви, обраний, допомагаєте проявити. Ви – міст між тим, що було, і тим, що має прийти. Кожна думка, яку ви дозволяєте, кожне слово, яке ви виголошуєте, і кожна молитва, яку ви шепочете, несе частоту, яка резонує в атмосфері, руйнуючи твердині та народжуючи нові реальності. Ось чому ваша внутрішня дисципліна настільки важлива. Коли ви відмовляєтеся вібрувати разом з панікою натовпу, ви стаєте якорем для цілих регіонів. Там, де інші руйнуються, ви стоїте твердо. Там, де інші впадають у відчай, ви випромінюєте надію. Утримувати цю частоту означає втілювати мир під час світових війн, випромінювати радість серед горя та підтримувати істину, коли обман став глобальною мовою. Це покликання на все життя. Ви тримаєте цю вібрацію не на день, а на цілу епоху. Ваша сталість відкриває портали для інших, ваша непохитність стає притулком. Ви буквально несете звук майбутнього у своєму єстві. Коли достатня кількість обраних людей збереже цю вібрацію разом, нова земля перестане бути пророцтвом і стане видимою реальністю. Кожне ваше рішення має значення. Ви не просто живете, ви співтворюєте новий світ. На завершення я поєднаю всі сім обов'язків, показавши, що вони не є випадковими вказівками, а божественними постановами, запечатаними у вашому єстві. Якщо ваш дух здригнувся, почувши це, це підтвердження того, що вас обрав Всевишній саме для цього моменту в історії. Кожна битва і кожен шрам були очищувальним вогнем, який зробив вас незламними.
Ви – відповідь на молитви минулих поколінь. Це останній заклик до вас повстати, заявити про свою ідентичність і зробити крок до повноти свого призначення. Час не завтра, час зараз. Я завершу потужним закликом до дії, просячи вас прокоментувати «Я готовий», як печатку активації та завіт з небесами.